Зазвичай покупці припускаються деяких помилок. Не потрібно боятися, потрібно торгуватися. Нотаріус не завжди може побачити всю історію квартири, що я маю на увазі. Київ – це велике місто можливостей, де купівля квартири стає великою цінністю, великою інвестицією на майбутнє. Однак це і велика пригода, яка має безліч підводних каменів. Зазвичай покупці припускаються деяких помилок. Із основних помилок я назву це відмова від ріелторських послуг. В Україні, зокрема в місті Києві, ріелторські послуги оплачують покупці. Тобто це додаткові витрати, які лягають на нього, і не всі готові витрачати кошти на це. Зазвичай покупці не розуміють, для чого ріелтор. Ріелтор вас економить ваш час, він вам підбере певні квартири найкраще, бо ріелтор – це професіонал, який конкретно знає місто, сегмент. Ми зазвичай працюємо по конкретному району Києва і підбираємо топ кращих там 5 квартир, серед яких покупець обере свою найкращу. Від ріелторських послуг можна виділити другу помилку покупця – це ігнорування юридичного супроводу. Це, можливо, одне із нудних питань, але досить складних, тому що коли ви обираєте квартиру, коли покупець обирає квартиру і ігнорує певний супровід, там ріелтора або юриста, і звертається відразу до нотаріуса, нотаріус не завжди може побачити всю історію квартири, що я маю на увазі. Коли ми приходимо із покупцем у фірму нашу там, юридичну, де юрист, який кожного дня практикує і має уявлення, які повинні бути документи, юрист дивиться всю історію квартири, яка була до того. Третій я б виділила, коли занижують оцінку вартість квартири. Зазвичай покупцям рекомендують занизити вартість квартири, тому що від вартості квартири покупець і продавець вони оплачують пенсійний фонд і держмито. Тобто таким чином підштовхують покупця до того, щоб він зекономив певним чином свої кошти. Однак, коли угода може не відбутися або визнана недійсною, кошти по квартирі покупець отримає тільки ті, які зазначені в оцінці. Тобто це одна із таких помилок, які можуть зазначати в укладенні угоди. Потім по помилках, мені здається, одне із важливого – це торг по квартирі.
Покупці, клієнти, вони обирають квартиру на свій бюджет, але часто квартири є хороші не в їхньому бюджеті. І люди, можливо, не до кінця усвідомлюють, що певний торг, певна ціна, там 5-10% обов'язково продавцем закладається вартість квартири. Тому не потрібно боятися, потрібно торгуватися, звертатись до ріелтора, який на професійному рівні поговорить із продавцем чи з ріелтором продавця, і обов'язково дійдуть певної згоди, консенсусу, і буде продано за ту вартість, яка необхідна, наприклад, моєму клієнту, продавцеві. Зазвичай купівля квартири – це дуже важливий крок у житті кожного. Тому бажано підходити до цього холоднокровно і там, певною мірою серйозно. Якщо у вас є ріелтор, ріелтор – людина, яка емоційно не зацікавлена в купівлі, тобто це не для себе, не особиста купівля. І ріелтор може допомогти, підказати, яку саме квартиру потрібно. А клієнт емоційно може брати, сподобалась там картинка, сподобалась квартира, а не звернути увагу на локацію. І це також там плюси-мінуси обрання квартири. Хтось із клієнтів швидко обирає, що ми ріелтора насправді любимо, а хтось із клієнтів затягує, тобто дуже довго дивиться і взагалі не може обрати об'єкт нерухомості. Тобто потрібно мати якийсь баланс і обирати квартиру.